Скажи мені, бджоло, чого ти така дурна? Чи знаєш ти, що плоди твоєї праці не стільки тобі самій, як людям корисні, а тобі часто й шкодять, приносячи замість винагороди смерть? Одначе не перестаєш через свою дурість збирати мед. Багато у вас голів, але всі без мозку. Видно, що ви без пуття закохані в мед.
Ти поважний дурень, пане раднику. Мед любить їсти і ведмідь, а шершень теж не проти того. І ми б могли б по-злодійському добувати, як часом наша фракція робить, коли б лише їсти любили. Але нам незрівнянна більша радість добувати мед, ніж споживати. До сього ми народжені і будемо такі, доки не помремо. А без цього жити, навіть купаючись у меду, для нас найлютіша мука.
Шершень – це образ людей, котрі живуть крадіжкою чужого і народжені на те, тільки щоб їсти, пити і таке інше. А бджола – це символ мудрої людини, яка у природженому ділі трудиться. Багато шершнів без пуття кажуть, нащо цей, до прикладу, студент учився, а нічого немає. Нащо, мовляв, учитися, коли не матимете достатку? Вони не тямлять, що природжене діло є для неї найсолодша втіха. Спитайте вашого хорта, коли він веселіший, тоді відповість вам, коли полюю зайця. Коли заєць смачніший, тоді відповість мисливець, коли добре за ним полюю. Погляньте на кота, що сидить перед вами, коли він куражніший, тоді, коли всю ніч бродить або сидить біля нори, хоча зловивши і не їсть миші. Замкни в достатку бджолу, чи не помре з туги в той час, коли можна і літати по квітконосних лугах. Що гірше, ніж купатися в достатку і смертельно каратися без природженого діла. І немає більшої радості, аніж жити за покликанням. Або так жити, або мусиш умерти. Але ж розкусити треба, що то значить жити за натурою. Про це казав древній Епікур. Таке подяка блаженній натурі за те, що потрібне зробила не важким, а важке непотрібним.